Так, друзі, вітаю! Ми е, в цю суботу були на святі першого дзвоника е, в Українській суботній школі Франкфурта і відкрили для себе, тому що свято проходило тут, тож ми мали змогу для себе відкрити лише одну локацію для відпочинку і для прогулянок з дітками – Шванхайм парк. Е, Але ми тоді було свято і ми довше не могли залишитись. А, в принципі, так, я подивилася трошки, мені дуже сподобалось. Тож сьогодні приїхали е, більш детально дослідити, більш так е, спокійно прогулятися цим парком. І зараз трошки і вам покажу його. Так, воно вже йду. І це ми коли були в суботу, була така погода а, похмура, було трошки так а, хмарно, не холодно, але хмарно. І фонтан цей, ну і плюс був ранок, не працював. А от сьогодні тут такий цікавий фонтан працює. Он як він. Прямо можна і позасмагати, і коли спека можна покупатися. Який цікавий, яка тітонька. І он прямо гірка, можна з'їжджати з неї. Ну, це треба було брати змінний одяг. Ми не брали. Не знала, але влітку це прям круто-круто. Що я хочу сказати, що е, так, за кількістю навіть атракцій таких е, відпочинкових, велике місто то велике місто. Е, навіть з дітками. Такий крутий взагалі парк. Це ж просто, дивіться, яка он гірка. От якщо спека влітку з дитиною гуляти, то це взагалі класно. Взяв змінний одяг, купальник і, боже, дитина собі купається. Супер. Така цікава. Напевно, в цьому відео все ж таки вже повернусь до теми переїзду, а то, <laughs> я не знаю, якось ніяк не вдається її почати. Протягом шести років ми жили в, ну, я рахую маленькому, загалом воно не дуже маленьке місто, сімдесят вісім тисяч населення, це окружне місто регіону Шварцвальд в місті Філінген-Швенінген. Саме по собі місто хороше, там чудова природа. От так, щоб уявити, природа така, як у нас Закарпаття або Прикарпаття, близько гори. Як от в попередніх відео там я казала, що можна ненароком заїхати в Швейцарію. А, але для мене чомусь це місто, воно от самих перших буквально годин, днів, воно було дуже тяжким. Ну, перше, що я ніколи не хотіла емігрувати, переїжджати за кордон, і ну, я сприймала сам момент еміграції другий дуже тяжко. Другий момент – це те, що, звісно, інша країна, інші правила, і місто, яке кардинально навіть зі своїми розмірами, там, плином життя, якимось, ну, взагалі всім відрізнялося від того, до чого я звикла від Києва.
Е, я спочатку думала, що окей, ну, напевно, це через те, що е, є мовний бар'єр. Потім уже е, побутова німецька налагодилася, стало в тому плані легше, але сама по собі, ну, як, знаєте, легкість від життя, ну, тобто якоїсь такої легкості прийняття того, що от ти тут живеш, не з'явилося. А потім ще був період такий, що е, в мене було дуже обмежене коло спілкування, а я людина сама по собі дуже комунікабельна, і я думала, що е, це така от важкість прийняття цього місця, це саме через те, що мені не вистачає спілкування. Вже з'явилося спілкування, з'явилася структура е, дня. Ну, от все таке, що е, необхідне, ну, чим пов'язувала я якби ці моменти, чому мені може бути тяжко жити в цьому місці. Але всього цього е, не з'явилося. Хоч об'єктивно я скажу, що місто дуже, дуже дійсно хороше, там хороша природа гарна, е, там хороша інфраструктура, е, у нас було хороше житло, але не знаю, ну от було абсолютно не моє місто. Е, мені, для мене там було дуже тихо, мені не вистачало якогось руху, людей, машин, от так як є це в великому місті, до чого я звикла, так, від е, народження. От. І ем, чоловік дуже довго шукав місто, місце роботи в великих містах, в різних клініках, е, але ніяк не вдавалося знайти. І ось абсолютно якось так випадково, ну як, з одного боку, то він шукав це місце, але ми вже й не очікували. В травні цього року йому надійшла пропозиція від університетської клініки в місті Гіссен. Це місто розташовано недалеко від Франкфурта, але Макс перервалась на те, що Максі я не взяла одяг зміни йому на цей фонтан, він уже, дивлюсь, ну прям геть мокрий, то мусила перерватися, щоб Макса витягнути. От. І, але ну, ми собі так вирішили, що до цього міста, від міста Франкфурт, їхати до Гіссена сорок хвилин. Що чоловік буде їздити на роботу автівкою, тим паче, що коли ми жили в Швенінгені, то він працював ну, біля року в Зінгені і також їздив також відстань сорок кілометрів автівкою на роботу, і, в принципі, йому було це нормально, тож ми вирішили, що жити ми будемо в Франкфурті. Тож місто, в яке ми переїхали, це німецьке, це Франкфурт на Майні. Здається, це третє за величиною місто Німеччини. Перше це Берлін, далі Мюнхен і третє Франкфурт, якщо я не помиляюся, або четверте, на третьому місці Ганновер, можу помилятись. От, але отак, тож тепер будемо роздивлятися локації Франкфурта. Ну, от перше, це такий а, майданчик і такий. Дуже мені сподобався цей парк, коли ми були на святі. А, такий він Величезний, такі різні прикольні гірки тут. І гойда. А тут так прикольно, так, на гірку треба піднятися, і мені це нагадує, це в ботанічному саду новому в Києві є теж такі місця, де отак от треба підніматися на гірку, чимось дуже схоже мені. От, тож ось такий парк Шванхайм. Е, ще чому великі міста? Так, я от вже сказала, що, звісно, більше можливостей і більше підходить темп, ритм, тому що до чого звик більше. Е, це перше. І друге, це більше навіть у таких от з дітьми поїхати кудись, тому що я не можу сказати, що геть не було в Швенінгені майданчиків. Ні, звісно, були, але ну, це не стільки і не такі вони різноманітні, як, наприклад, це було в Києві, або от навіть тут є. А третє – це можливість для розвитку. Ті ж саме для мене важливо, це дуже суботня школа українська, що діти можуть навчатися читати українську літературу, вивчати, вивчати письмо, ну, українську мову, вивчати історію України, народознавство. Для мене це над-надважливо, тому що, тому що я пам'ятаю, що коли ми тільки переїхали сюди, ем, з Дань, у нас тоді ще тільки Даня був, е, я, для мене було дуже таким вагомим моментом, що мене в депресію вганяло ще те, що, що дитина буде вчитися в чужій культурі, вона буде вивчати чужу літературу, чужу історію, чужі, чужі звичаї, традиції. Е, тому, ну, для мене важливо було, наприклад, що читати їм українську історію. Ми там читали, е, купили історію України для дітей від діда Свирида. Дуже, якщо е, хтось не читав, дуже класна книжка, дуже так сучасно написано для дітей, вона буде цікава і дітям, і дорослим, дуже просто. Там якісь міфи, легенди, щоб діти потрошку хоча б якось всотували своє. От, ну, а тут це так, прям така теж в великому місті можливість суботніх шкіл, там, де діти вже можуть це вивчати. Тому це теж такий дуже вагомий аргумент на користь того, що обирати велике місто для життя, але, знову ж таки, повторюсь, це кожному своє. Є люди, яким навпаки комфортніше жити в маленьких містах. І це нормально, це кожен знаходить для себе якісь свої важливі і ґрунтовні, і змістовні аргументи, де йому краще. І тут абсолютно не можна орієнтуватися на те, що якщо хтось говорить, що це мені було некомфортно, то і думати, що і вам так буде. Ні. Просто у кожного свої якісь критерії оцінки. От, до речі, ще один такий момент. Я пам'ятаю, що я коли переїхали ми щойно, я так дуже скептично відносилась до німецьких майданчиків, і вони мені здавалися такими сірими всі. І дійсно вони менш такі кольорові, ніж це у нас. Вони більш такі натураль-, натуральні, вони майже завжди всі з дерева, і в цьому плюс, але от саме там, де ми мешкали, поруч прямо з нашим будинком був парк. І загалом, в принципі, він, звісно, там не, я не скажу, що поганий майданчик. Там наче є гірка, є якась така одна гойдалка, але в порівнянні, звісно, із тим, до чого е, звикли ми в Києві, то він був дуже і дуже скромний. Е, і плюс ще той факт, що е, там якось, ну, не було спілкування, Макс не міг там спілкуватися з дітками. А, от, і взагалі не співпадав час того, де коли ми гуляли, а це там до дванадцятої години, е, а в Німеччині трошки інший розклад. Дітки гуляють після садка, от в таких маленьких містах садочок зазвичай до максимум до першої години дня, і потім десь дітки там прийдуть додому, щось поїдять, і десь о другій, в третій виходять на майданчик. А ми якраз цей час спали. І ми прийдемо на той майданчик, а він такий сірий, нікого там немає. І ну, якось так депресивно мені воно все було. От, ну, дивлюся, тут а, там біля будинку теж недалеко, там, де ми мешкаємо зараз у Франкфурті, і теж є парк. І ось цей парк для себе відкрили завдяки недільній школі. Дуже він такий різноманітний, бачите, такий, як, я не знаю, як якийсь корабель вікінгів, гойдалка, це вона вперед-назад гойдається, так. Ось такі різні гойдалочки, гірки різні. Оця прям така взагалі швидкісна, швидкісна. Лазілки, динозаври. Знову ж таки, якщо спека, он, цей фонтан можна, і гірка там на ньому можна е, покупатись. І це я ще не все обійшла, тому що стежу за Максом. Воно он все стилізовано під динозаврів. Такі як анкілозавр, он в нього булава, чи стегозавр на хвості. Може, вже десь просто відбувається звикання частково, що ем, такий різкий контраст втрачається. А плюс ще, може, дійсно ти порівнюєш із тим, що було навіть тут в Німеччині, що стало. Але, словом, те, що хотіла розповісти, напевно, таку, щоб була ясність якась трошки, це те, що так, відтепер ми мешкаємо у Франкфурті, це інша земля. Якщо раніше ми мешкали в землі Баден-Вюртемберг, тепер це земля Гессен. А, от. І тож тепер будуть якісь цікавинки більше з цього регіону. От, тут є теж в парку лазілки. Я знаю, що, знаєте, можливо, буде багато, як завжди, критики. І це, напевно, те, що я теж, знову ж таки, хотіла підняти цю тему в моєму вчорашньому відео про до Дня Незалежності. Мені написали, що коли я, знову ж таки, підняла питання того ухилянців і Людей, які мешкають, мешкають за кордоном. Я розумію, що, звісно, біль буде говорити і образливими словами, і всім, але ми сьогодні проживаємо стільки різних досвідів в нашій країні, досвіду тих людей, хто воює, і тих людей, які в Україні живуть, працюють, тримають тил, так? Досвіду тих людей, рідні чиї воюють, вони щодня переживають за них. І це я е, часто думаю про це, але, звісно, до кінця я не можу усвідомити, наскільки це е, страшно, тяжко, коли ти знаходишся в стані постійного, постійного стресу і переживання за те, що з твоєю близькою людиною, е, якщо це ще твоя дитина, щосекунди ти думаєш, що з нею, це, це надзвичайно тяжко.
Стресу.
Я ж кажу, я часто про це думаю, але, звісно, я не можу цього до кінця усвідомити. Е, тих людей, які порівняння тих людей, які живуть в різних частинах, тому що безпекова ситуація в Україні, вона також скрізь різна. І я також дуже часто чую, коли починають мірятися кількістю обстрілів по містах України, яка кількість обстрілів, наприклад, в Києві, у Львові, в Харкові і тому подібне. Тим, хто живе в Україні, і тим, хто живе за кордоном. Ви знаєте, мені здається, що як би боляче, як би тяжко нам не було зараз, але ми маємо облишити у цей поділ, і ми маємо всі гуртуватися навколо, навколо перемоги, навколо миру в Україні, от, і дбати про одне. І всі ці досвіди, які ми зараз маємо, ми маємо перетворювати їх на силу для себе і думати, а чому я, що, чого цей досвід мене навчив? Не чому це так мені, а для чого це мені? Тому що, повірте, є люди, які знаходяться за кордоном, і їм теж дуже тяжко. Це інше тяжко, абсолютно, але це теж може бути дуже непростим досвідом. І те, що ми будемо зараз один на одного озлоблюватись, воно нічого хорошого нам не дасть. Тому я це таке відео, напевно, буду завершувати. І таким, знаєте, меседжем про те, що нам треба єднатися, а навпаки, а не розділятися, не мірятися тими досвідами, не озлоблюватися, тому що нічого хорошого це нам не принесе, це ніяким чином не змінить ту ситуацію, в якій кожен із нас знаходиться. А, і навіть якщо говорити стрес зняти, то воно його не зніме, лише хіба що може на пару секунд, які ви написали коментар, а далі буде все те ж саме. А, тому навпаки треба гуртуватись і підтримувати один одного, і йти спільно до спільної мети. Тоді мети такої, коли буде мир, справедливий мир, і коли люди знову будуть самі господарями власної долі.
Тому тримаємося, пишаємося, шануємося, бо ми того варті.